Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, кожна дитина потребує турботливої родини. І проте сьогодні тисячі українських дітей і досі зростають у закритих інституційних закладах, де замість любові голі стіни і замість сім'ї вихователі. Змінити ситуацію і розповісти про необхідність родини для кожної дитини покликаний фотопроєкт «Поговори зі мною». І його організовує Фундація Катерини Осадчої спільно з ЮНІСЕФ і Координаційним центром з розвитку сімейного виховання і догляду дітей за фінансової підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку. «Поговори зі мною» – це відверті розповіді тих, хто частину життя провів без батьківської любові, але сьогодні мріє, щоб жодна дитина більше не знала, що таке інтернат. Як створити родину для кожної дитини і зробити так, аби інтернатів більше не існувало. Дивимось.
Чи знаєте ви взагалі, що таке дитячий будинок? Чи знаєте, як дітям там перебувати?
А от 21-річна Діана Кіт, на жаль, знає.
Дитячий будинок для мене – це в'язниця. Просто в'язниця для дітей. Там немає свободи, там немає твого я, там немає любові, там немає розуміння. Там є голі стіни і грати на вікнах.
Саме тому сьогодні Діана, як одна з 10 героїв мультимедійної виставки «Поговори зі мною», хоче донести найголовніше – діти мають зростати в люблячих родинах, а не інтернатах.
От, наприклад, мене забрали з школи, помістили в інтернат, зовсім незнайомий для мене заклад, де 50 дітей, де купа дорослих і де купа насилля, а могли б натомість помістити в патронатну сім'ю, де мама і тато, брат або сестричка, і вони тобі пояснюють, що ти тут тимчасово, ми тобі допоможемо, поки твоя бабуся умовно оформить опіку. Я дуже би хотіла, насправді, щоб на сьогодні люди не знали, що таке інтернат, а знали, що таке сімейні форми.
Це може бути як усиновлення, так і опіка над дитиною, або ж прийомна сім'я чи дитячий будинок сімейного типу. Найголовніше, що у всіх випадках дитину виховуватиме не інституція, а свій надійний дорослий, розповідає засновниця благодійної організації «Фундація Катерини Осадчої» Катя Осадча.
Ми тут всі зібралися для того, щоб в майбутньому не було Інтернат взагалі.
Уявіть дитину, яка все життя живе в школі. Живе, засинає, прокидається, проводить канікули. І там є вихователі, є вчителі, і це лише ті дорослі, з якими можна поділитися своїми бідами, переживаннями, спитати пораду. Чи всі вихователі такі, чи всі вчителі в інтернатній системі саме такі? Хотілося би дуже, я впевнена, що є прекрасні вихователі, прекрасні вчителі, але їх точно замало, навіть якщо вони найчудовіші, найтурботливіші.
Тому Фундація Катерини Осадчої за підтримки Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, Фундації Олени Зеленської та ЮНІСЕФ за фінансової підтримки Європейського Союзу і створили фотопроєкт «Поговори зі мною», аби нагадати, що діти, які зростають в інституційних закладах, мріють не про іграшки, а про родину, де тебе люблять та цінують.
These children belong to the society, and society and the state should take care of it today, but also
Дитина належить до суспільства, і суспільство має піклуватися про неї. Ми говоримо, звісно, про право кожної дитини на родину, але також в контексті України, включаючи й Одесу.
we keep talking about in this terms of the war, we keep talking about recovery of Ukraine.
Ми говоримо як про сьогодні, так і про майбутнє країни. Адже питання в тому, для кого ж ми будемо відбудовувати країну, якщо не для дітей.
But the question is, for whom we are going to recover this beautiful country, if not for children?
Станом на 1 вересня 2025 року в Одеській області, якраз де й відбувається одна з виставок «Поговори зі мною», 4777 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І що особливо важливо, 4275 дітей вже виховуються в сімейних формах виховання. Водночас ще близько 215 дітей в Одесі та 287 дітей в області залишаються в закладах інтернатного типу. Тому так важливо, щоб кожен чи кожна з них теж зростали в сімейному теплі.
Ви знаєте, мені взагалі дивно, що до сих пір у нас ще це питання постає. Але навіть поки я стояла, я почула діалог між хлопцями, які говорили, та це про цих інтернатних, знаєш. І ви знаєте, для нас ще в суспільстві є ця стигма і є поділ. От мені би хотілося б, щоб суспільство більше усвідомлювало, що кожна дитина, вона має рівні права і немає різниці, да, тобто чи ти в біологічній родині зростаєш, чи ти, наприклад, живеш тепер в прийомній сім'ї, ти точно маєш жити в родині.
І таких родин після фотопроєкту «Поговори зі мною» як мінімум на одну точно стане більше. Відвідувачка виставки Катерина сьогодні йде додому з чітким переконанням. Вона з чоловіком і 4 біологічними дітьми створять родину для ще однієї дівчинки, яка поки що переживає всі жахіття інтернатної системи.
Повірте мені, що ми з моїм чоловіком дадим неймовірне дитинство цієї дитинки.
Дізнатися більше про те, як стати родиною для дитини, можна на єдиній державній платформі про усиновлення та сімейні форми виховання.
Щонеділі о 21-й.
Клуб 1% ми починаємо. Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб 1%. Новий сезон. Щонеділі о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.